Донедавна на вулиці Ярослава Галана у Черкасах ввечері панувала пітьма. Десять років тому дроти та світильники викрали зловмисники. З того часу вулиця стала однією з найнебезпечніших у місті.
Останній напад був п'ятнадцятого грудня цього місяця. Це було якраз на дорозі між онкодиспансером і вулицею Ярослава Галана. Дорога, яка йде через ліс. Там, на жаль, теж немає освітлення.
Та темрява на вулиці Ярослава Галана вже позаду. Днями працівники комунального підприємства «Черкаси міськсвітло» проклали близько двох тисяч метрів дроту та встановили п'ятнадцять нових світильників. Таким чином, уперше за останні десять років вулиця стала повністю освітленою. Місцеві жителі радіють.
Дуже незручно було. От, осінню темно. Зараз зробили, то слава Богу, тепер для всіх краще стало.
Утім, у жителів цього мікрорайону є й інші проблеми. Тут досі немає транспортного сполучення.
Діти ходять в сьому школу, транспорту немає, а зимою що робити?
У місцевих жителів з'явилася надія, що транспортна проблема незабаром буде вирішена. Однак перед цим тут треба ще облаштувати тротуари.
Для того, щоб ходив міський транспорт, тут має бути тротуар і освітлення дороги. Тому вважаю, що саме оце освітлення, яке сьогодні є, це перспектива на те, що все ж таки вдасться продовжити транспорт, який повертає по вулиці Смаглія. От. То сподіваємося, що він буде ходити до санаторія «Пролісок».
Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.